Добрий день! Тема уроку – ділення круглих багатоцифрових чисел на розрядні. Задачі на знаходження швидкості. Підготувала вчитель Златєва Тетяна Андріївна. Усі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. Розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число 6700, один рядочок. Давай порахуємо усно. 302 плюс 315 – 617. 315 плюс 150 буде 465. 315 плюс 120 буде 435. 315 плюс 90, правильно, 405. 315 плюс 20 буде 335. 320 плюс 315 – 635. Нам потрібно ті самі числа додати до 200. 200 плюс 302 – 502. 200 плюс 150 – 350. 200 плюс 120 буде 320. 200 додати 90 буде 290. 200 плюс 20 – 220. 320 плюс 200 – 520. Молодці! Давайте з вами обчислимо. 4200 ділимо на 100 буде, правильно, 42. 3600 ділимо на 10 буде 360. 45 960 ділимо на 10 буде 4596. Зараз зупини відео, виріши самостійно, а ми перевіримо. Ну що, ви вже готові? Якщо ще ні, ставте на паузу, якщо так, продовжуйте працювати з нами. 31 700 ділимо на 100, звичайно, 317.
55 400 ділимо на 100 буде 554. Молодці. 60 тисяч ділимо на 1000 буде, правильно, число 60. Ви впоралися. Поясни, як знаходили кожну частку. Розглядаємо 27 тисяч поділити на 3 тисячі. Поглянь, якщо ми знаємо, що є в нас 27, так, тисяч поділимо на 3. Якщо 27 ділимо на 3, буде у нас 9, так, то 27 тисяч поділити на 3 тисячі, так, тому що однакова кількість нулів буде також 9. Далі 32 тисячі ділимо на 8 тисяч. 32 тисячі ми поділимо на 8 помножити на 1000. Тобто 32 тисячі спочатку розділяємо на 1000, буде 32, а потім ділимо на 8 і отримаємо 4. Тобто умовно ми можемо закрити однакову кількість нулів у діленому та дільнику. 8400 ділимо на 70. 8400 ми ділимо на добуток числа 7 та 10. Спочатку 8400 ми ділимо на 10, буде скільки? Правильно, буде 840. І ділимо на 7, отримаємо 120. Будь ласка, обчисли дані вирази. Самостійно у своєму зошиті, а ми перевіримо всі їх. 68 тисяч ділимо на 400 буде... Правильно, ми можемо з вами 400 визначити як 4 помножити на 100. 68 тисяч поділити на 100 спочатку та потім на 4. 68 тисяч ділимо на 100 буде 680. 680 ділимо на 4 – 170. Далі 4200 ділимо на 30. Так? Скільки буде? Молодці, буде 140. 5700 ділимо на 300. Скільки буде? Правильно, 19. 7800 ділимо на 60 буде, молодці, 130. Ви виконали це завдання.
Наступне, давайте розглянемо, як обчислювали частку 24 780 поділити на 30 усно та письмово. Прочитайте зразок міркувань. Розглядаємо. 24 780 ділимо на 30. 24 780 нам треба поділити на добуток числа 10 та 3. Спочатку ділимо на 10. 24 780 поділити на 10 та поділити на 3. Якщо ми поділили число 24 780 на 10, отримали 2478. Поділити на 3. Нам для цього потрібно розкласти число 2478 на 2400 та 78. 2400 ділимо на 3 та додати 78 поділити на 3. Отже, 2400 розділили на 3 буде 800, а 78 поділили на 3 буде 26. 800 плюс 26 буде 826. Давайте трошки відпочинемо. Молодці! Продовжимо нашу роботу. Розглядаємо письмове ділення. Визначаємо перше неповне ділене і кількість цифр у частці. У діленому 24 тисячі. Оскільки 24 не можна поділити на 30 так, щоб у частці були тисячі, то першим неповним діленим буде 247 сотень. Отже, у частці найвищий розряд – це сотні, а результат ділення – трицифрове число. Ділимо сотні. 247 сотень треба поділити на 30. Число 247 містить 24 десятки. 30 – це 3 десятки.
Ділимо 24 десятки на 3 десятки, буде 8. У частці буде 8 сотень. Множимо 8 множимо на 30, буде 240. Поділили 240 сотень. Віднімаємо 247 сотень мінус 240 сотень дорівнює 7. Залишилося поділити ще 7 сотень. Порівняємо остачу з дільником: 7 менше, ніж 30. Отже, число сотень дібрали правильно. Ділимо десятки. 7 сотень і 8 десятків – це 78 десятків. Їх треба поділити на число 30. Число 78 містить 7 десятків. Тобто 7 десятків ділимо на 3 десятки, буде 2. В частці буде 2 десятки. Множимо 2 множимо на 30, буде 60. Поділили 60 десятків. Віднімаємо 78 мінус 60, залишається поділити 18 десятків. Далі порівнюємо остачу з дільником. 18 менше, ніж 30. Отже, правильно дібрали число. Що робимо далі? Правильно, далі нам потрібно знести нулик. І в нас виходить 180 одиниць. Треба поділити. Отже, 180 ми можемо сказати, що це буде 18 десятків поділити на 3 десятки. Буде по 6. 6 множимо на 30, буде 180. Приклад виконано. Будь ласка, обчисліть приклад письмово. 5520 ділимо на 60. Спочатку знаходимо перше неповне ділене. Перше неповне ділене 552. 552, так, це десятки. Отже, в частці буде в нас дві цифри. 552 ділимо на 60. Скільки буде? Правильно, по 9. 9 множимо на 60, буде 540. Наступне 552 мінус 540 буде 12. Нулик зносимо. 120 ділимо на 60 дорівнює, молодці, 2. Отже, 2 множимо на 60 буде 120. Отже, всього буде 92. Наступний приклад, будь ласка, 120 650 ділимо на 50.
Визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене – це 120. Воно буде позначати в нас тисячі. Отже, в часті буде 4 цифри. 120 ділимо на 50 буде по 2. 2 множимо на 50 буде 100. 120 віднімаємо 100 буде 20. 0 до нуля ми ще зносимо шістку і виходить 206. 206 ділимо на 50. Буде, звичайно, по 4. 4 множимо на 50 буде 200. 206 мінус 200 залишається 6. Зносимо п'ятірку. 65 ділимо на 50. Отримали по одному. Тому що 1 помножити на 50 буде 50. 65 мінус 50 буде 15. 0 зносимо. Виходить 150. 150 ділимо на 50 буде, звичайно ж, 3. 3 множимо на 50 буде 150. Приклад вирішено. Всього буде 2413. Обчисли наступні приклади. 192 420 поділити на 90. Визначаємо перше неповне ділене. Це 192. Це означає, що часті буде першою цифрою тисячі. Отже, в часті 4 цифри. 192 ділимо на 90. Буде по 2. 2 множимо на 90 буде 180. Віднімаємо. 192 мінус 180 буде 12. 4 зносимо, тому що 12 не ділиться на 90. 124 ділимо на 90. Ну, звичайно, буде по одному тільки. Тому що 1 множимо на 90 буде 90. 124 мінус 90 скільки буде? Мої розумнички, правильно, буде 34. Зносимо двійку. 342 ділимо на 90. По скільки буде? Правильно, буде по 3. 3 множимо на 90 – 270. Віднімаємо 342 мінус 270. Буде? Звичайно, буде 72. Нулик зносимо. 720 ділимо на 90 буде? Так, за табличкою множення буде 8. 8 множимо на 90, звичайно, буде 720. Відняли і отримали число 2138.
І наступний приклад. 140 400 ділимо на 80. Перше неповне ділене яке? Правильно, 140. Отже, в частці скільки цифр? Так, 4 цифри. 140 поділили на 80 буде по одному. 1 множимо на 80 буде 80. 140 мінус 80 буде 60. 4 зносимо. 604 ділимо на 80 буде, правильно, по 7. 7 множимо на 80 буде 560. 604 мінус 560 буде, молодці, 44. Отже, 44 поділити на 80 не можна. Зносимо нулик. 440 ділимо на 80. Звичайно, буде по 5. 5 множимо на 80 буде 400. 440 мінус 400 буде 40. Зносимо нулик, буде 400. 400 ділимо на 80 дорівнює 5. Молодці! Буде 1755. Будь ласка, назви формулу, за якою знаходять відстань, якщо відомо час і швидкість. Правильно, щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Склади і розв'яжи задачі за даними таблиці. Розглядаємо. В нас є тварини олень, акула, ластівка. Швидкість оленя дорівнює 10 км на годину. Нам відомо, що час, який він перебував у русі, це 3 години. Як знайти відстань? Правильно, потрібно швидкість помножити на час. Тобто олень пройшов відстань 30 км. Акула наступна, будь ласка. Правильно, нам потрібно, щоб знайти, яку відстань подолала акула, потрібно 30 км на годину помножити на 3 години. Буде 90 кілометрів. Шлях, який подолала акула. А що ж з ластівкою? Ластівка долає 60 км за годину. Це її швидкість. Вона в русі перебуває 3 години. Як знайти відстань, яку подолає ластівка? Правильно, 60 множимо на 3 буде 180 кілометрів. Хто ж подолає більшу відстань за 3 години? Правильно, ластівка. Молодці. Будь ласка, давайте порівняємо вирази.
456 плюс 0 та 0 плюс 456. Звичайно, ставимо знак дорівнює. 982 плюс 13 і 13 плюс 982. Правильно, ставимо знак дорівнює. 1000 мінус нулик та 0 додати 1000. Звичайно, ставимо знак дорівнює. Молодці. 670 плюс 130 та 670 відняти 130. Звичайно, 670 плюс 130 буде скільки? Молодці, 800. А 670 мінус 130 буде 540. 540 менше, ніж 800. Молодці. Домашнє завдання. На сторінці 62 виконати номер 307-308. Будь ласка, оберіть потрібну цеглинку. Якщо червона, то вам було важко. Якщо вам легко було працювати, зелена, а якщо жовта, то вам було працювати з нами цікаво. Дякую вам за увагу!